Дякую. Тоді стартуємо, бо дуже радий всіх вас бачити вживу. З багатьма з вас ми перетиналися на різних заходах, тому дещо буду швидше пропускати.
Я на час.
Отже, ми проект щодо підтримки доступності послуг в Україні фокусуємо свою роботу, перш за все, на підтримці органів місцевого самоврядування надавати адміністративні послуги. Фінансуємось Шведською агенцією з міжнародного розвитку СІДА, а імплементує проект Шведська асоціація місцевих влад та регіонів САЛАР. І наш попередній досвід – це імплементація компоненту програми ЄЛІТ з Європою, яка стосувалася саме покращення надання адмінпослуг в Україні, в рамках якої займались створенням, модернізацією понад п'ятсот ЦНАПів та загалом більше тисячі триста різних точок доступу до адмінпослуг. Це одні з прикладів роботи ЦНАП у Нових Санжарах. А крім того, розроблялися різні інституційні документи, які стосуються і фізичного створення ЦНАПу, і секторальні питання по антикорупції, гендерних підходах, енергоефективності тощо. Вся ця інформація є у нас на сайті. Стартували ми проект з метою покращення спроможності О М С надавати адмінпослуги, і ціль, зокрема, була допомагати впроваджувати закон про розвиток мережі ЦНАП, адже кожна громада мала створити за кілька років ЦНАП у своїй громаді. Мали ось такі цілі, на яких я далі зупинюся трошки детальніше і розкажу, як ми адаптувались до роботи в умовах війни. Також важливо згадати і про партнерів нашого проекту, це бенефіціари Мінцифри, Мінрегіон, тісно співпрацюємо з профільним комітетом, асоціації, ініціатива «Право в умовах війни». Почали співпрацю після двадцять четвертого лютого, ініціатива при Києво-Могилянській бізнес-школі і теж ключовий експерт по адмінпослугах, всім вам добре відомий Віктор Тимощук, і також Агентство держслужби, кластер з питань розбудови мережі ЦНАП при е, Раді донорів по децентралізації і інші проекти. Ну а звичайно ж, все це робиться для органів місцевого самоврядування. Тут можна побачити, яку ви можете отримати від нас підтримку. Перша сторінка нашого сайту. Перше – це створення ЦНАП. Раніше був більший інтерес ще до двадцять четвертого лютого, але і навіть зараз багато громад продовжує співпрацю, хоче створювати ЦНАП, і інституційна підтримка по цій частині надається. І приємно додати, що кілька нових ЦНАП було відкрито і в період широкомасштабної війни. Також до нас можна звертатися на хелпдеск за консультаціями. Тут наведені найбільш популярні питання – це і типові документи, і взаємодія між ЦНАП і ЦНАП, моделювання, як покращувати, надавати адміністративні послуги тощо. Якщо це вам потрібно, функціонуємо далі, будь ласка, звертайтесь. За період функціонування надано сто тридцять одну консультацію для громад і З них в період воєнного стану шістдесят шість громад отримали ці консультації. Також навчаємо персонал. Час економимо, скоро обід, тому рухаємось далі, буде слайд, покажу ще. Залучаємо та інформуємо населення. Тут тренінги як для керівництва громади, як взаємодіяти з населенням, щоб підвищувати довіру, так і тренінги для комунікаційних команд в громаді. І надається підтримка щодо відкриття ЦНАП у громадах, як комунікаційна, так і безпекові пакети з аптечками, вогнегасниками, ліхтариками тощо. Ось тут зупинюсь на тренінгах. Є календар подій, який, які проводяться нашим проектом, і там можна знайти і профільні курси для керівників ЦНАП, і курси по наданні тих чи інших адміністративних послуг та з інших питань, які ми проводимо. І важливо додати, що вже частина курсів погоджена з НАДС, відповідно, ви отримуєте сертифікати Є К Т С після їх проходження. Нова для нас ініціатива «Підтримка старост». Планували запускати на початку року, запустили в червні двадцять другого, відпілотували сім громад. На чотирьох громадах додатково пілотуємо різні моделі надання адміністративних послуг. Це надання послуг старостою, надання послуг як класичний В Р М. Тут теж розглядаємо переведення діловода на посаду спеціаліста, щоб він міг надавати послуги, а також встановлення місць для самообслуговування на старостинських округах. Зараз завершено відбір на першу хвилю, і в травні буде ще одна хвиля, де можна отримати інституційну підтримку з цього питання. Також, так, тут перескочили ми слайд, так, далі адаптація до роботи в умовах воєнного стану. Ми запустили комунікацію з керівниками ЦНАП на рівні областей, щоб налагоджувати і горизонтальну комунікацію між ними, а також доносити їхні проблеми як до керівництва області, так і до центральних органів влади. Там завжди присутні керівництво ОВА, також представники Мінцифри. І в дев'ятьох областях ця комунікація була проведена. Теж ми зупинили наші заходи з адвокаційної підтримки в умовах воєнного стану, а більше зосередились на моніторингу та аналітиці, щоб допомагати органам влади приймати необхідні рішення. Запустили огляд змін до законодавства, кожні десять днів на нашому сайті публікується, і з цим якраз допомагає ініціатива «Право в умовах війни». Хочемо і говоримо завжди про майбутні і попередні досягнення, тому мали дискусію до десятиріччя прийняття закону про адміністративні послуги і координуємо взаємодію з іншими донорами, які дотичні до сфери адміністративних послуг, щоб не було дублювання допомоги для одних громад, коли інші взагалі її не отримають, і щоб був реальний зв'язок потреб з тою допомогою, яка надається.
А, а тут, власне, документи політики, які ми розробляємо. Зараз це і аналіз потреб деокупованих громад, аналіз роботи ЦНАП під час широкомасштабного вторгнення, гендерний аналіз і аналіз стану та потреб деокупованих громад. Ось одна з наших ініціатив. В період березня-квітня багато громадян України, в тому числі працівники ЦНАП, евакуйовувалися з територій, які чи тимчасово окуповувалися, чи були поруч з лінією фронту. І щоб зберегти цей професійний персонал, ми забезпечували їх можливістю стажування в ЦНАП тилових територій, покриваючи їхні витрати і кошти на роботу в той період. Таким чином було підтримано сорок працівників ЦНАП. Зараз бачимо потребу, що на деокупованих територіях не вистачає персоналу, щоб швидко відновити надання адмінпослуг чи продовжити на відповідному рівні. Вже маємо запит від чотирьох громад з, від чотирьох громад з чотирьох областей. Якщо ви чи ваші працівники готові їхати допомагати, то ми це теж покриваємо, включно з оплатою. Можливо, це теж буде цікаво для працівників ЦНАП, території яких зараз знаходяться під тимчасовою окупацією. Перед цим мав бути слайд про психологічну підтримку для працівників ЦНАП. Вже проведено дванадцять раундів, зараз йде тринадцятий. А ось, власне, результати і відгуки від всіх, що брали участь. Таких було вісімдесят шість працівників. сто відсотків отримали інформацію, яку можна застосовувати на практиці для покращення психологічного стану. І сто відсотків учасників зазначили покращення свого психологічного стану після проведення цих тренінгів. Тут важливо додати, що готуємо аналогічні заходи і на наступний рік. Є групи з відкритого набору і можуть проводитись окремі заходи для окремих ЦНАП з деокупованих територій, щоб підтримати персонал. І на завершення це матеріальна допомога, яка зараз може бути надана громадам. Ми сфокусували свою роботу перш за все на деокупованих громадах, де треба швидко відновити доступність до послуг, де часто чуємо про втрату техніки, а без цього швидко налагодити надання послуг неможливо. Перша кризова підтримка була для тринадцяти громад Чернігівської, Київської, Сумської і кількох громад Житомирської області. В грудні ще плануємо надати допомогу для громад Харківської області. І далі аналогічна підтримка буде вже з січня двадцять третього року. Тут теж важливо, координуємося з іншими донорами, щоб не було дублювання і одні не отримали багато, а інші не отримали нічого.
І також в наступному році хочемо запустити підтримку з мобільними, можливо, й тимчасовими рішеннями для деокупованих громад. Це як класичні мобільні ЦНАП, і ми сподіваємось, що знайдемо механізм, щоб ці ЦНАПи передавались від однієї громади до іншої громади, коли запускаються стаціонарні рішення. І інші – це мобільні групи, мається на увазі автомобіль підвищеної прохідності з мобільними валізами, щоб персонал міг виїжджати і швидко надавати послуги на цих територіях. Тут також хочеться згадати про важливий досвід взаємодії між Славутською і Бородянською громадою, де одна громада передала в тимчасове користування іншій громаді свій мобільний ЦНАП для тимчасового відновлення доступу до адмінпослуг на цій території. Тому підтримка однієї громадою іншої громади теж дуже важливо, і, ну, навіть моральна підтримка, тому що коли ми проводили заходи з чи керівниками ЦНАП, чи закриті зустрічі по обговоренню проблем, ось ця внутрішня підтримка надихала далі людей працювати і надавати послуги. І останнє, модульний ЦНАП. Зараз вивчаємо потребу, тому що це дороге рішення, і за ці кошти можна надати підтримку набагато більшій кількості громад. Також останнє по деокупованих громадах ми розробили концепцію та дорожню карту по відновленню доступності до послуг на деокупованих територіях. Одну з ключових ролей в цьому процесі грає мій колега Петро Макаренко. Якщо будуть до нього питання щодо допомоги, то, будь ласка, теж звертайтеся в перервах за обідом, і теж вся документація є на нашому сайті. А ось тут ми, власне, показуємо, яким громадам ми допомогли з технікою після їх деокупації. Просто дякую за увагу. Якщо будуть запитання, радо відповім.